Пане поліцейський, можна вас сюди? Пане поліцейський, що це за знак там стоїть стоп?
Тимчасовий мобільний блокпост.
Що що?
Тимчасовий мобільний пересувний пост.
Згідно якого закону він там цей знак стоп стоїть з порушенням, грубим порушенням правил дорожнього руху?
Яким грубим порушенням?
В яких правилах написано, що ви маєте знак стопу там виставляти? Якщо ви поставили обмеження швидкості, я теж не виставляв.
Не, не, не я його виставляв. Ну, питайте працівників Т Ц К, які його ставили.
Я вас питаюся.
Питайте працівників Т Ц К.
Я вас питаюся. Що за знак? Згідно правил дорожнього руху, можна такі знаки виставити? Тут що, дорожньо-транспортна пригода є? Чи що?
А при чому тут дорожньо-транспортна пригода?
На якій підставі знак стоп стоїть, я вас питаюся. Я ж вас нічого не питаю, я вас питаюся.
Я, я ж вам ще раз сказав, не я його ставив, а працівники Т Ц К.
Так я його теж не ставлю. Подивіться, ви перекрили рух. Я їду, кланяюся, палю щеплення в автомобілі.
Чим перекрили?
Чого я маю палити щеплення? І за те, що вам в голову моча стукнула і ви знак стоп установили.
Мені стукнуло.
А мені, напевно, стукнула.
Ну, навірно, вам стукнуло, якщо ви так виражаєтесь.
Приберіть знак стоп. Приберіть знак стоп.
Я його не ставив.
Дякую.
Будь ласка.